I, yeah, yeah, ey, ey, yo. Холодно, але вовкам пофіг, ми летим по снігу, йо, мала, зігрівайся, підходи ближче до мене, сніжинки падають вниз, але ми робим рух, бо новорічна ніч, зборовіться вовчий дух. Холодно, але вовкам пофіг, ми летим по снігу, йо, мала, загрівайся, підходи ближче до мене, сніжинки падають вниз, але ми робим рух, бо новорічна ніч, зборовіться вовчий дух. Мінус тридцять, але стиль капець гарячий. Ми в ланцюгах, червоні куртки, вигляд просто смачний. На столі олів'є, в повітрі запах мандаринок, а ми як зграя під бум-бум басів, під блиск ялинових гірлянд. Мала в ковпаку танцює, каже, ви вовки шалені, я сміюся, та так, ми просто створені для сцени. Холод б'є по руках, але нам реально байдуже, тому що з нами туса і все стає тепліше. Хей! Холодно, але вовкам пофіг, ми летим по снігу, йо, мала, загрівайся, підходи ближче до мене, сніжинки падають вниз, але ми робим рух, бо новорічна ніч, зборовіться вовчий дух. Холодно, але вовкам пофіг, ми летим по снігу, йо, мала, загрівайся, підходи ближче до мене, сніжинки падають вниз, але ми робим рух, бо новорічна ніч, зборовіться вовчий дух. Хоч морози коло щоки, нам не зламать цей вайб. Новорічна туса гріє краще, ніж будь-який чай. Поки всі сплять по хатах, ми на вулиці, гоп-стоп, холодно, та ні, не чули, вовкам завжди топ. Бо новорічна ніч, зборовіться вовчий дух.